Вітаю! Давайте розглянемо розв'язок ось цих трьох задач. Ну, вони трохи займають місто в мене на слайдах. Сподіваюсь, вони займають не менш місто у вас в ваших зошитах. Але давайте все одно розбиратися. І так, перший номер п'ять двадцять один. Джерело струму з електрорушійною силою два вольта і внутрішнім опором нуль цілих вісім десятих Ом, замкнене нікеліновим провідником завдовжки два і один метр з площі поперечного перерізу нуль цілих двадцять один міліметр квадратний, визначте напругу на полюсах джерела струму. О, скільки багато, але тут ще підказка була про нікеліновий провідник. Зараз ми це теж врахуємо, але він не хоче переключатися. Але, вибачте, він завіс. Ні, отвис. Рухаємось далі. І так, електрорушійна сила два вольта, внутрішній опір нуль цілих вісім десятих Ом. За таблицею бачимо, що питомий опір нікеліна сорок два на десять в мінус восьмій Ом на метр. Сподіваюсь, хтось з вас вже запам'ятав це значення, багато задач ми з нікеліном розв'язали. Довжина два і один метра і площа поперечного перерізу, от єдина величина, за якою ми зробили цю колонку системи інтернаціональної, нуль цілих двадцять один міліметр квадратний. Ми переводимо в метри квадратні. Нагадую, що в одному метрі тисяча міліметрів, тобто якщо ми кажемо про квадратний, то це буде мільйон, поэтому, тому нам потрібно поділити на мільйон або умножити на десять мінус шість. Але я хочу записати в стандартному вигляді, тому це буде не нуль цілих двадцять один, а два і один, але тоді це буде вже не мінус шість, а мінус сім степень і метри квадратні. І знайти нам потрібно напругу. Ну, якщо ви розв'язали стільки ж багато задач, скільки вже і я, ну, тобто всі попередні домашні роботи ви зробили, то ви, ой, ого, як я пригала, а, то ви розумієте, що напруга на полюсах джерела може бути е, визначена за формулою електрорушійна сила мінус сила струма а, умножить на внутрішній опір. А, якщо ми запишемо закон Ома для повного кола і е, в цьому законі ще будемо розуміти, що опір зовнішнього кола залежить від геометричних параметрів речовини, то тоді е, ми можемо скомпонувати формулу. Дивіться, як ми це будемо робити. Ось цей формулу опора ро ел ес ми підставляємо ось сюди, а ось цю силу струму підставляємо ось сюди. О, давайте спробуємо це зробити. Охохоюшки, сьогодні у нас задача. Ну добре, підставили і отримали ось таке архітектурне сооруження. Але ми не будемо його залишати таким, ми будемо приводити до общого знаменника для того, щоб можна максимально було спростити цей вираз. Але коли ми це все зробимо, у нас знаменник залишається ось таким, а коли ми приводимо до загального знаменника ось цей вираз, у нас е, ось ці два доданка, вони прибираються, скорочуються, і буде трохи більш проста формула. Дуже класно, якщо ви довели до цього виразу. Але якщо ні, ну що поробиш, мабуть, ви більш складну формулу обчислювали. Ну, для одинадцятого класу бажано, щоб ви все ж таки навчилися робити це культурно. Копіюємо слайд на наступний, переходимо і займаємось перевіркою одиниць. Але тут все більш-менш прозоро, тому що, дивіться, якщо у нас електро не хоче, електро, <laughs> вибачте, зовсім не хоче. Електрорушійна сила у нас в вольтах, опір Ом умножить на метр, довжина в метрах. Ось у нас є. Питомий опір, десь теж був питомий опір, Ом на метр, довжина в метрах. А здесь опір в омах і площа в метрах квадратних. Але ось тут знаменники оми умножить на метр квадратний. І здесь ом на метр квадратний. Це все скорочується і вольти залишаються. Тобто одиниці вимірювання перевіряються дуже прозоро. І нам залишилось з вами тільки підставити чисел, чисельне значення і обчислити. Сподіваюсь, ви отримали таку саму відповідь, як і я, тобто приблизно одна ціла сім десятих вольта. Ну і ви можете записати вместе со мною відповідь, і це буде вже розв'язання нашої першої задачі. Але таких задач у нас більше одної, тому рухаємось далі. Наступна задача, яку ми будемо розв'язувати, це задача вже із... А вони всі з п'ятого розділу, вибачте. Задача із п'ятого розділу п'ять тридцять. Нам потрібно визначити силу струму через джерело струму та напругу на ньому. Ось такий рисунок нам дали зі схемою. Якщо електрорушійна сила п'ятнадцять вольт, внутрішній опір чотири Ома і опір кожного з резисторів шістдесят вісім Ом. Ага, хоча б он однаковий. Але бачимо, що у нас тут вже нормальна схема, але вона така комбінована, потрібно буде трохи рухатися. Ми зверху донизу будемо йти. Ось ці два паралельно, ось цей до них послідовний, ось ця група з цією групою паралельна, але от ці два між собою послідовні, і ця група до них паралельна. Вся ось цей великий з п'яти і цей буде послідовна, ось ці три між собою послідовно, а ось з цією групою вони паралельні. Ну і ось до цієї всієї великої групи ось цей буде у нас послідовний. Бачите, скільки у нас тут резисторів, і якщо я ось так буду зараз розписувати, то я заплутаюсь і заплутаю того, хто буде перевіряти мою роботу. Тому я роблю культурно. Я всі ці резистори нумерую.
І буду далі обчислювати опори вже за нумерацією. Тоді буде зрозуміло, як вони поєднані і як я буду це обчислювати. Записуємо електрорушійну силу п'ятнадцять вольт, записуємо внутрішній опір чотири Ома, опір кожного резистора шістдесят вісім Ом, і знайти потрібно загальну силу струму і напругу. Починаємо з обчислення опору, і майже весь слайд, весь слайд у нас буде <laughs> це записи саме опору. Спочатку два перших резистора, перший, другий, вони паралельні, і їх загальний опір вони однакові, шістдесят вісім ми ділимо на два, це буде тридцять чотири Ома. Я раджу вам відразу це обчислювати. Опір перших, першого, другого і третього, перший, другий з третім послідовно, тобто ми складаємо тридцять чотири шістдесят вісім і отримаємо сто два Ома. Далі четвертий і п'ятий між собою вони поєднані послідовно. Тобто загальний опір цих двох резисторів буде сто двадцять вісім Ом. Далі, упс. Ну, як ви розумієте, моє упс, воно е, стосувалось тому, що шістдесят вісім і шістдесят вісім це все ж таки сто тридцять шість, а не то, що було записано на попередньому слайді. Тому нехай це буде сто тридцять шість. І далі ми з вами продовжуємо обчислювати. Я сподіваюся, що далі я виправила все правильно і будемо дивитися на загальний опір резисторів з першого по п'ятий. Тут у нас дві групи один, два, три і чотири, п'ять. Вони між собою, ці дві групи поєднані по паралельно. Тому я можу записати, що опір резистора один, п'ять це ер один, два, три умножить на ер чотири, п'ять, ну і поділити на суму цих опорів. І це буде у нас сто два умножить на сто тридцять шість і поділити на сто два плюс сто тридцять шість. Все це в омах, і тоді ми будемо отримувати п'ятдесят вісім омів. Так, я пам'ятаю, що я вам казала, що якщо у вас виходить наближено якесь число, то краще його тягнути в вигляді неправильного, неправильної дробі. Але є виключення з правил. Зараз саме така ситуація. Якщо ми, я пробувала, якщо ми попробуємо тягнути е, неправильну дріб, це нам нічого, на жаль, не дасть наприкінці, крім, крім великої головної болі, тому що, ну, реально це буде дуже прикро. Якщо хтось спробував, ви мене розумієте. Тому, от, коли ви бачите, що вираз потім не спрощується, можливо, краще записати приблизне значення. Саме зараз це ми і зробили. Далі, шостий резистор до цієї всієї групи у нас поєднаний послідовно, і ми можемо з вами це записати. Це буде опір резисторів з першого по шостий, це резистори з першого по п'ятий плюс R шість. Це п'ятдесят вісім плюс шістдесят вісім, це сто двадцять шість. Далі резистори сім, вісім, дев'ять пов'язані між собою послідовно, і це три рази по шістдесят вісім. Це буде двісті, сподіваюсь, двісті чотири. І далі резистори один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це один резистор. І другий резистор сім, вісім, дев'ять. Між собою вони пов'язані паралельно. І тому ми можемо з вами сто двадцять шість умножити на двісті чотири і поділити на суму цих опорів. І знов у нас не буде здесь е, точної відповіді, але ми знов будемо округлювати і отримаємо приблизно сімдесят вісім. І це саме такий випадок, який у нас і буде. Але далі у нас должен бути скрін, але він в мене неправильний. Тому зараз, секундочку, я старий скрін прибираю, роблю новий. Зараз, бачите, разом з вами все роблю. Хоча, мабуть, зробила і заздалегідь, але, бачите, іноді це не працює. Мабуть, ось так. І тому переходимо на наступний слайд. Ось у нас є попередні дані і можемо обчислювати загальний опір, але мені потрібно все ж таки написати, що він загальний, тому що а, опір одного резистора ми позначили R велика, тому що у нас є R маленька внутрішній опір джерела. І загальний опір – це опір резистора один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять плюс резистор десять послідовно до нього. І це буде приблизно сто сорок шість, але далі я веду все одно знак равенства, тому що приблизно у нас два рази там було, но как бы ми не будемо тягнути це далі. Далі ми скористуємося законом Ома, ой, вибачте, для повного кола. Це буде сила струма поділити на загальний опір плюс внутрішній опір. Та ж, вибачте, воно там шебуршить, мабуть, вам щось слышно, і тоді вам дуже по ушам, може, це б'є. І так, запишемо. Зараз я спробую трохи підняти, тому що я не знаю, як це зробити, щоб воно не було так громко. По крайней мере, мені воно слышно, мабуть, вам ні. Тогда вам везет. І далі ми будемо шукати з вами напругу на полюсах, то, що від нас на самом деле і хотіли. На перше питання ми вже відповіли, силу струму в колі ми знайшли. Далі ми будемо шукати напругу на полюсах. Напругу на полюсах ми можемо знайти саме по той формулі, яку використовували вже неодноразово. І я сподіваюся, ви вже Цю формулу дуже добре запам'ятали, вона нам часто знадобиться для розв'язання різних задач. Ми отримуємо, що напруга буде чотирнадцять цілих шість десятих, ну, трохи менше, ніж п'ятнадцять вольт, але все ж таки трохи менше. І відповідь на цю задачу нуль цілих одна десята ампера сила струма і напруга чотирнадцять цілих шість десятих вольта. Ось так, бачите, я поки вам розповідала розв'язання задачі, побачила, де в мене помилка. І відразу виправила її. Сподіваюсь, що ви теж це зробили. Ні, сподіваюся, що ви помилку не зробили, коли розв'язували задачу. Добре. А коли перевіряли, побачили, що я теж все зробила правильно. Так, і наступна задача п'ять тридцять сім, вона відрізняється трохи від той задачі, яка у нас була попередня в прошлій збірці. Там у нас був от по центру джерело, а тут були два резистори. І тоді все було класно, ми сказали, що ці два резистора поєднані між собою паралельно, і схема дуже проста. Але в даному випадку так не вийде, тому що нам, так, ми могли би сказати, що у нас перший і другий резистори, ой, джерело <laughs> поєднане паралельно, але це все прикро, тому що, крім того, що у них різні електрорушійні сили, у них ще є внутрішні опори, і вони теж різні. Тобто так просто розв'язати задачу ми вже не зможемо. І ось тут саме та ситуація, коли, як ні круті, нам потрібно буде використовувати е, закони Кірхгофа, правила Кірхгофа. Давайте спробуємо це зробити на такій, ну, на мій погляд, дуже простенькій задачі. Але я покажу е, тот варіант розв'язання задачі, який побачила саме я. Якщо ви побачили щось інше в плані вибору контурів або в плані е, вибору напрямків сил струмів, у вас можуть бути інші ісходні рівняння, і тоді е, как би, розв'язання у нас буде трохи різне, але відповіді від цього не повинні змінюватися. Ось це важливо. Але якщо ви мислили так же, як і я, вам здалося, здалося, що саме це раціональний підхід, ну, мабуть, ми працювали з вами однаково. І так, схема є, до неї ми повернемося. Спочатку запишемо, що дано. Нам дан опір резистора, дана електрорушійна сила першого джерела, електрорушійна сила другого джерела, внутрішній опір першого джерела і внутрішній опір другого. І знайти потрібно а, силу струму, яка протікає через резистор.
Мабуть, так нам спросили. Да, нас запитують силу струму, яка протікає через резистор. Перш за все, ми будемо з вами обирати напрямок струмів і будемо обирати обходи контурів. Якщо ми цього не зробимо, то ми не зможемо записати рівняння. А якщо ми це все виберемо, то ми можемо використовувати правила Кірхгофа. Я пропоную такі напрямки. Для першого джерела у нас від плюса буде струм текти сюди, і це буде перша сила струму. А другого джерела струм буде текти ось сюди, і це в нас буде друга сила струму. І будемо вважати, що вони обидві вошли в цей вузол, а потім потекли саме в напрямку резистора. І це буде у нас сила струму, яку ми будемо шукати. Ну, я так обрала, але це не обов'язково так. Ви могли по-іншому зробити. Але мені так зручно. А далі мені захотілося вибрати два контура, ось цей верхній окремо і ось цей нижній окремо. Але, мабуть, хтось з вас обрав ось цей зовнішній контур, це теж можливо, ніхто не заперечує. Давайте подивимось. Якщо я обираю верхній контур, то в мене сила струма за годинниковою стрілкою тече, і ще й джерело приблизно в такому ж напрямку. Якщо я оберу ось такий напрямок обходу, то в мене сили струму всі будуть додатні, і електрорушійна сила буде додатна. Тобто це дуже класний вибір обходу. Але якщо все буде навпаки, то все буде від'ємно. І це теж не буде помилкою. Для нижнього контуру я обираю ось такий напрямок обходу, і знов я бачу, що в мене <clears throat> всі сили струму співпадають, і джерело теж здесь буде також правильно зроблено. Ну, давайте, я нагадую, що якщо струми входять в вузол, то вони за умовами у нас додатні. Якщо вони виходять з вузла, то вони від'ємні. Тобто у нас перше рівняння це буде і один плюс і два мінус і. І можемо це записати. Я не знаю, що воно зараз все покаже або поступово, але подивимось. Мабуть, все покаже, тоді я прокоментую просто. Так, далі, коли ми робимо обхід в верхньому контурі, ми бачимо, що у нас а, в верхній частині цієї, цієї, цього контура сила струма І один, а в нижній частині цього контура сила струму І. Ще раз, це іноді дуже дивує учнів, тому що вони звикли, що якщо у нас послідовно з'єднані якісь об'єкти, то в цьому випадку сила струму должна бути однакова. Але у нас тут нема окремого кола. Загальне коло ось це все. Ми обрали частину цього кола.
Назвали цю частину контуром. І в цьому контурі у нас можлива ситуація, що струми, незалежно від того, що вони послідовно з'єднані, але струми будуть різні. І бажано розуміти, між якими вузлами який струм протикає. Це дуже важливо, і це саме може, не дай Боже, зробити помилку для вас. І так, дивимось. В верхній частині резисторів нема, але є е, е, джерело, у якого внутрішній опір є. Тобто буде сила струма І один умножить на внутрішній опір першого джерела. Далі йдемо, але з плюсом, тому що співпадає з напрямком обходу. Далі йдемо. Сила струму в нижній частині у нас сила струму І і е, опір R велика. Ось. І далі рухаємось і розуміємо, що джерело у нас правильно підключено, тобто ми не, не втикаємося в цю стінку, в перегородку, тому Е Д С буде теж з плюсом. Те ж саме ми бачимо в нижньому контурі. Идет сила струму І два на опір ось цього, внутрішній опір другого джерела, а здесь сила струму І на опір самого резистора. Ну і, соответственно, Е Д С друга теж со знаком плюс. Ось таким чином ми записали з вами систему рівнянь, і після будемо її розв'язувати зараз. Для цього я можу із другого і з третього рівнянь, із другого знайти і перше, із третього знайти і друге, і підставити обидві сили токи, токів такі ось сюди в перше рівняння. Давайте це зробимо. Перша сила струму буде електрорушійна сила мінус І умножить на R поделить на R один. Друга, соответственно, електрорушійна сила друга мінус І R поделить на R два. І все це ми підставляємо ось сюди в перше рівняння. Тоді у нас буде ось цей весь вираз, плюс ось цей весь вираз і мінус сила струму І. Або через знак равенства можемо, через знак рівняння можемо мінус І перенести, це буде просто І. Але ми бачимо, що у нас є рівняння, в якому є одна неизвестная величина, шукана величина, яку ми будемо з вами, <clears throat> яку ми знайдемо, розв'язує це рівняння. Ну, приводимо до общого знаменника і силу струму умножаємо на R один, R два. Що у нас буде? Електрорушійна сила перша умножить на R два. Ось це сила струма опір умножить на R два, плюс електрорушійна сила другого умножить на R один, мінус сила струма опір умножить на R один. Ну и равно, соответственно, сила струма R один, R два.
О, скільки ми всього зробили, але ми вже на путі можемо знайти з вами правильну відповідь, тому що <clears throat> я ось так напишу. Дивіться, я згрупірую все, що є в мене з силою струму, перенесу ці два доданка через знак рівняння, винесу силу струму за дужки, ще можу там R велика винести, там буде R один плюс R два в скобках, і поділити на все, що залишилось ось тут. Тому, ні, не так. І ось то, що залишилось у мене ліворуч, поділити на все то, що буде в мене біля сили струму. Ось так правильно буде. Тобто, ось із цього рівняння я отримую вже формулу для сили струму. Це буде Е Д С перша R перша плюс Е Д С друга R перша. Ні, Е Д С перша R друга плюс Е Д С друга R перша. И делим R мы вынесли за дужки, здесь сумма, а здесь, соответственно, добуток. Фух, ми з вами зробили цю формулу і можемо далі перевіряти одиниці. Але незалежно від того, що так складно ми зробили формулу, перевіряються одиниці легко, тому що здесь вольт на Ом і здесь теж вольт на Ом. То есть в чисельнике буде просто вольт умножить на Ом. А здесь у нас Ом умножить на Ом плюс Ом умножить на Ом. Тобто просто Ом подели, э, умножить на Ом. Оми скорочуються, вольт поділити на Ом – це ампер. Бачите, така складна формула була і так легко ми перевірили одиниці. Ну і далі потрібно все обчислити. Але і здесь обчислення будуть майже усні. Якщо ви все акуратно записали без помилок, то ви отримуєте один ампер і можете записати цю відповідь наприкінці. О, яка класна у нас сьогодні домашня робота. Дуже класно. Тому можемо далі, фух, точно відпочивати.